І так, сьогодні ЕКСТРІМ шість. Це двадцять восьме червня двадцять п'ятого року. Нікополь, Дніпропетровська область. Ну, один в один. Це прищепа, от її місце. Зараз буду рвати по заказу. Прищепа на Sunrise. Sunrise почав уже теж набирати окрас. Шикарний персик Sunrise. А ЕКСТРІМ шість більш ранній і красивий. Оце прищепа, їй два роки. І десяток кілограм тут вже буде. Це Sunrise. І ще з одної локації зніму. Ну просто краса. Бачите, одне в одне. Сьогодні буду рвати Sunrise, это ЕКСТРІМ шість. ЕКСТРІМ шість і Харбінгер. А це, друзі, Кіпр тут. Он красава. І там Кіпр. Кіпр, нектарин. Ох, в цьому році він і крупний. Добре, друзі, нарву, покажу потім. ЕКСТРІМ шість. ЕКСТРІМ шість.
Красивий, смачний, ранній. Ну що ще потрібно, а? І це все на привів прищепі. Ну добре, нарву, потім покажу.